Потрапив до лаври Національної гвардії України та проходив строкову службу в місті Енергодар. Ворог почав атаку, нас евакуювали до міста Запоріжжя. Після евакуації нам предложили підписати контракт та безпосередньо приймати участь у бойових діях. Нам та моїм побратимам, ми, звісно, тільки за, щоб обороняти Україну та близьких родичів, які нам дуже дорогі. Одного разу, як сиділи на позиції, нам прийшла команда, що потрібно евакуювати сусідні підрозділи, яких були поранені дуже сильно. Йшли, тому що розуміли, що треба, нас там чекають, потрібно їх рятувати. Дійшли, десь метрів 150 залишилось до них. По нам почали обстріл з міномету та стрілецької зброї. Під свій страх і ризик ризикнули і побігли до них. Прибігли, там їх було двоє. Взяли швидко, перемотали, надали першу допомогу на носілки і швидко почали відступати. І добре, що всі сусідні позиції, які були поруч з нами, почали нас прикривати. І ми дуже, так би мовити, на характері просто витягнули всіх тих двоїх. Звісно, я дуже хочу повернутися, чим скоріше, тим краще. Мені потрібно повернутися до своїх побратимів. Як я їх там залишу, якщо, я не можу так просто. Мені потрібно повертатися туди до них. Вагатися не треба, а потрібно просто вступати і допомагати своїм рідним та батьківщині, щоб захищати їх.